Є знижки на Відеїн 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Увага, друзі! Жовтень – це місяць боротьби з раком молочної залози. І його також називають і рожевим жовтнем, адже символом боротьби з раком молочної залози є рожева стрічка. У 2023 році в Україні зареєстрували 12 683 випадки захворювання на рак молочної залози. І при цьому 3 553 людини померли внаслідок цього захворювання. І саме тому ми сьогодні хочемо поговорити з лікарем-мамологом Андрієм Якобчуком про найбільш поширені, увага, міфи із цим захворюванням. Важливо це чути і знати і жінкам, і чоловікам. Але перед тим кілька слів про нашого експерта.
Андрій Якобчук – мамолог, пластичний хірург. За 17 років у професії провів близько 50 тисяч мамологічних обстежень. Майже 4 тисячі пацієнтів прооперував. Вже в 6 років Андрій знав, що стане лікарем. Він бачив, як працює мама медсестрою в хірургічному відділенні, і зрозумів, що медицина – це і його шлях теж. Зараз Андрій Якобчук прагне реалізуватись ще й як науковець та викладач. Дописує кандидатську дисертацію та в майбутньому бачить себе професором з пластичної хірургії.
Доброго ранку.
Андрію, привіт.
Доброго ранку.
Ну, отже, рак молочної залози, ну, він найпоширеніший серед жінок, так? І багато хто вірить, що рак молочної залози, він може бути лише у жінок. Чи так це?
Дивіться, насправді у нас, у чоловіків, також є такий зачаток молочної залози.
Угу.
Але за рахунок того, що у нас немає жіночих гормонів, то він такий маленький. Але все-таки це також орган-мішень. І якщо, наприклад, виникає цей онкопроцес, і чоловіки у себе відчувають якесь потовщення під соском і ареолою, це тривожний симптом і потрібно звернутися до лікаря.
Угу.
Самому можна намацати, грубо кажучи, це такі, ну, перевіряти самому тактильно, як і жінки це роблять.
Дивіться, тут головне що? Самому можна намацати, але самому не треба себе лікувати, тому що всі чоловіки, вони дуже розумні, вони зразу йдуть в інтернет і шукають, як це лікувати, які припарки робити.
Ага. Це точно.
Тому треба просто піти до лікаря і чи виключити цей діагноз, чи підтвердити. Тому що у чоловіків рак молочної залози протікає набагато більш злоякісно.
Ого, ого, не знали.
Ну, тобто ущільнення, так, в молочній залозі свідчить вже про те, що це рак.
Насправді це міф, тому що у жінок є дисгормональні стани, так звана мастопатія, яка може бути не тільки виражатися як в больовому компоненті, а може ще бути якесь потовщення, можуть бути якісь протоки з рідиною, як кісти, можуть бути якісь просто потовщені дольки, які гормонально спровоковані.
Угу. Угу. Угу.
Тому якщо дівчина, жінка знайшла у себе якесь потовщення, не треба ще думати, що все, опускати руки, треба піти до лікаря.
Угу. Угу.
Ще раз повторюю, головне не займатися, треба робити самодіагностику, але не займатися самолікуванням і просто звернутися до лікаря для того, щоб підтвердити чи виключити якийсь діагноз.
Андрій, ви зазначили про візуальні такі прояви, а які симптоми?
Дивіться, насправді те, що ми бачимо візуально, на жаль, це вже трішки така пролонгована, тобто це маніфестована форма онкології. Тому коли ми бачимо, там дівчина стала перед дзеркалом кожен місяць, коли вона робить самоогляди, вона подивилась, чи сосочки однакові, чи вони на одному рівні, чи не втягнутий десь сосочок, чи немає якогось тіні саме під гарним світлом, чи немає якоїсь тіні на молочній залозі, щоб казало, що всередині підтягується шкіра під цей компонент. На жаль, це вже пухлина трішки більше, ніж саме оця початкова першої стадії, тому краще все-таки на оцій стадії самоогляда, коли кожен місяць дівчина робить самоогляд, на цій стадії краще якесь потовщення виявити і зразу звернутися до лікаря.
Угу. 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 Угу.
Так, увага, оце важливо. Та припухлість у паховій зоні, зміна кольору структури шкіри, зміна відтінку соска, зміна розміру чи форми грудей, потовщення соска, біль у грудях і виділення із сосків. Це симптоми раку молочної залози. Важливо знати всім.
Я хотів би ще підкреслити, що біль у грудях – це не завжди характерний симптом.
Так.
Багато жінок, які приходили до мене як до мамолога там в поліклініку, вони казали, в мене ж не боліло, от я й не зверталась.
Угу.
Тому якщо є потовщення, але воно не болить, це теж
Ага.
Отак.
тривожний симптом.
Ну от про те, що ви говорите, що мене не боліло, тому я і не зверталася. Є поширене уявлення про те, що перші стадії раку молочної залози, вони проходять безболісно, безсимптомно, що їх дуже важко виявити. Це правда?
Насправді рак, от 99% він не болить. Він болить уже на запущених пізніх стадіях.
Угу.
А коли є якесь первинне вогнище, воно не болить. Тому це, знаєте, створює таку ілюзію спокою і здоров'я.
Андрію, ми таке дізналися. Вживання молочних продуктів провокує рак молочної залози. Що це таке? Так чи ні?
Я скажу, що я ніколи в житті не чув цей міф взагалі. І це щось таке, щось нове, якась війна молочних компаній.
Це міф. А який спосіб життя знижує провокування раку?
Якщо ми Будемо собі обіцяти і будемо це реалізовувати кожного тижня, тричі на тиждень, ходити до спортзала, ми на 70% знижаємо можливість виникнення раку будь-якого і молочної залози в тому числі.
А чекайте, чекайте, ми говорили про молоко. А є таке, ну, можливо, перелік продуктів, які допомагають знижувати знову-таки такі ризики?
Ну, по-перше, це взагалі первинна профілактика раку грудей і раку як такого. Тобто здоровий спосіб харчування, невживання алкоголю, жирної їжі, всього там такого шкідливого фастфудів, всього, це все критично знижує і профілактує виникнення раку.
Добре, а що провокує?
Паління, алкоголь, стреси, нерегулярне статеве життя, відсутність пологів до 30 років і ще надмірна вага, що виходить з нашого спорту.
Послухайте, ну і ще одночасно вона на мене показала.
Я не на вас, я показав на той шкафчик.
Ні, це абсолютно нормально. Ну, ви говорите про спосіб життя і здоров'я, абсолютно точно. Але ви зараз перерахували такі позиції. Ну, скажімо так, я не репрезентативно, але середньостатистично, ну, українці, які так чи інакше вживає алкоголь, не надмірно, але вживає. Ну, є таке, є таке. Люди люблять фастфуд, люблять фастфуд. Ну, якщо це повеличати, люди буде нещасна. Людина, ми сказали, люди.
Але тоді це буде здорова нація, яка буде доживати до 92 років, і ми будемо конкурувати з італійцями, хто живе довше.
А що ви собі з фастфуд не дозволяєте? Взагалі не дозволяєте? А як ж ви живете? Ну, що це таке? Трошки ж...
Ні, ну тут же ж питання не в тому...
Сьогодні день шампанського, до речі, що не можна собі ковток зробити?
Ні, ну почекай. Отут вже я вступаю. Слухай, тут ж питання не в тому, що ти не маєш права взагалі нічого з фастфуду їсти. Питання в розумі, в якомусь балансі. Правильно я розумію?
Дивіться, тут як от з палінням цигарок, да? От вчені встановили, що якщо ви палите одну цигарку на 2 тижні, це вже починається реалізація онкогенезу. Тобто давайте визначимо, що якщо ви будете один раз в місяць заїжджати на якусь автозупинку за фастфудом, то в цьому нічого страшного не буде. Хоча б так.
О, оце хоча б на трішки хороші новини. <laughs> Зорієнтувала нас.
Так, ну...
Важлива зараз деталь, наочно увага, друзі, що буде відбуватися в нашому ефірі.
Так, зараз ми покажемо, як ну не ми, так, а <laughs> лікар Андрій зараз покаже, як правильно проводити самообстеження. І для цього ми запросимо зараз нашу гостю, яка нам в цьому допоможе. Будь ласка, покажіть, будь ласка, як, що треба робити, який огляд треба проводити.
Будь ласка, виходьте.
Дивіться, певним чином я провів редакцію цієї інструкції, тому що багато, скажімо так, матеріалів, які є на цю тему, вони кажуть, треба стати один раз на місяць в душі жінки і зробити самообстеження. Я вважаю, що у більшості, у 99% жінок цього скіла нема, вони не можуть цей правильно відчути, пропальпувати тканини стоячи, тому я рекомендую робити все-таки це лежачи.
Тому що коли лежачі, тканини більш рівномірно розпластуються на грудній клітці, і це допомагає більш, скажімо так, ретельно пропальпувати тканини. Щоб було простіше, дівчина уявляє свою молочну залозу як умовний, скажімо, циферблат часів. І просто от сосок і ареола – це центр нашого годинника, і ви просто йдете поступово по годинниковій стрільці, да навіть закрити очі, щоб більш сконцентруватись на цьому моменті. І ви намагаєтесь не погладити, не покласти просто пальці, а ви намагаєтесь прижати м'які тканини грудей повністю до своїх ребер. Тільки в цьому проміжку між шкірою і ребрами ви зможете кінчиками пальців пропальпувати і зрозуміти, чи нема там якогось потовщення і чи не є це якимось симптомом чогось. Після того, як це ви зробили правою рукою на лівій молочній залозі, ви берете ліву руку і точно так же в цьому умовному циферблаті по часовій стрільці ви намагаєтесь прощупати тканини молочної залози. На цьому ще не все. Коли ви закінчили самоогляд грудей, ви намагаєтесь прощупати свої пахові лімфоузли з одного іншого боку. Якщо ви їх нащупали, не треба ще бити на сполох, тому що в нормі вони також пальпуються, але вони мають бути як горошинки і м'якенькі, як такий дуже щільний пластилін, наприклад. Якщо ж вони такі щільні, як сталеві кульки, і вони ще можуть бути спаяні, тоді це тривожна ознака. Але і після цього не треба йти брати телефон і намагатись зрозуміти потовщі лімфоузли, що це таке. Треба в телефоні знайти в інтернеті адресу клініки, записатись до мамолога і піти на огляд. Тобто самодіагностика, але не самолікування. Ось що головне.
Ми вам дуже дякуємо. Я сподіваюся, що наші глядачки і глядачі, так само чоловіки, які скажуть, а ти перевірялася, ти проводила самодіагностику, а ти до лікаря записалася. Це дуже важливо як для жінок, так і для чоловіків.
Спасибі.
Дякуємо.
Жовтень місяць боротьби з раком молочної залози. Андрій Якобчук, мамолог, пластичний хірург. Тепер знаємо більше. Дякую вам.
Дякую.